Доброго дня, шановні друзі. Ми продовжуємо нашу наступальну роботу по боротьбі з корупцією в Україні. І результатом злагодженої роботи Служби безпеки України і Генеральної прокуратури України стало затримання сьогодні вночі одного з високопосадовців України, це заступник міністра охорони здоров'я України Василишин Роман Йосипович. Ще донедавна він обіймав посаду, вірніше, виконував обов'язки міністра охорони здоров'я і, на превеликий жаль, займався системним хабарництвом, а саме поборами. Причому робив він це з особливим цинізмом, коли оперативна група ознайомила нас разом з Юрієм Віталійовичем з матеріалами, напрацьованими в ході проведення негласних слідчо-розшукових дій. Я скажу відверто, ми були шоковані. Шоковані тим, чим займався заступник міністра охорони здоров'я.